Ви знаєте, про це ніхто не говорить, а я скажу. Хочете дізнатися важливу річ, додивіться це відео до кінця. Всі говорять про те, як проводяться інструктажі, коли вони мають проводитися і тому подібне. Але ніхто не говорить справжню мету проведення інструктажів. А справжньою метою проведення інструктажів це є надати базові знання про правила безпечного виконання робіт, які діють на підприємстві, пояснити працівникові, які саме небезпечні та шкідливі фактори можуть існувати на конкретному робочому місці або на підприємстві, ознайомити працівника з внутрішніми правилами, інструкціями та іншими нормативними документами підприємства, знизити і надалі ризики виникнення нещасних випадків, травм та професійних захворювань серед цих самих працівників. І врешті-решт, в кінцевому результаті виховати в працівників відповідальне ставлення до власної безпеки та безпеки інших на робочому місці. Якщо інформація була корисною, став палець вверх, якщо не згоден або маєш доповнення, пиши в коментарях.